Привіт, малята! Чи впізнали ви мене? Правильно, я Святий Миколай. Я прийшов до вас з подаруночками, а щоб їх отримати, треба знання свої показати. А чи знаєте ви, як називається перший місяць зими? Правильно, дітки, це місяць грудень. Вся природа приготувалась до зимового сну. Закінчилась робота в саду, на полях спахали землю і від перших морозів земля перетворилась на тверду грудку. Пташки ще не привикли до холоду і сидять, нахлобучившись, як грудки. Так ще у давнину першому місяцю зими дали назву грудень від слова грудочка. А чи знаєте ви, яку має назву останній місяць зими? Правильно, дітки, останній місяць зими – місяць лютий. В цей час дують морозні вітри, тримаються сильні морози, зима неначе лютує, що її час добігає кінця. І тому місяць цей отримав назву від слова лютувати, сердитися, місяць лютий. А чи знаєте ви, яку має назву другий місяць зими? Правильно, дітки, цей місяць має назву січень. В цей час морози неначе січуть, боляче ручкам, ні, щічкам, тому і назва місяця від слова сікти – січень. А чи знаєте ви, скільки всього місяців нараховує пора року зима? Так, правильно, всього три місяці. Давайте їх назвемо. Грудень, січень, лютий. А чи знаєте ви, якого кольору сніг? Так, правильно, дітки, сніг білого кольору. А які зимові розваги ви знаєте? Так, діти дуже люблять кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати у сніжки. І дуже люблять цю пору року, вважають її веселою порою року.
Кого діти ліплять узимку зі снігу? Правильно, дітки, це веселі сніговички. Кого чекають вночі діти до себе у гості шостого грудня у перше зимове свято? Так, дітки, правильно, ви чекаєте на мене, Святого Миколая. Молодці, дітки, всі мої загадки відгадали, тож чекайте на подарунки. Бажаю вам здоров'я та миру. До побачення, до нових зустрічей!